Європейська рада під час свого саміту підтримала домовленість про негайне постачання артилерійських боєприпасів і за необхідності ракет для України.
Я к тому, что к их анонсам надо прислушиваться.
Я сейчас до конца.
Я только об этом.
Про це йдеться в висновках Євроради, опублікованих прес-службою. Глави держав та урядів країн Є С зібрались на дводенний саміт у Брюсселі. Вони підтвердили, що мета Є С протягом дванадцяти місяців надати Україні один мільйон артилерійських боєприпасів, зокрема за рахунок спільних закупівель та мобілізації фінансування. Єврорада підтвердила, що вона засуджує агресивну війну Росії проти України та підтримує цілісність нашої держави. Вона також продовжить політичну, економічну, військову, фінансову та гуманітарну підтримку України та її народу до повної перемоги над Збройними силами Росії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.